Е, окей, окей, всім привіт-привіт. Боже, як мене давно не було тут. Я б його мать. Е, е, блять. Шо, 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 шо мені... Е... Ні, назад. Продовжити. Стоп, а що я продовжую? Чекай! Блін, я забула, як тут грати. Ей, трясця, найби його!
A few moments later.
Е... Е... Я, я пам'ятаю, я не пам'ятаю, давай цього. Е, давай оцей от. Боже, як я давно цього не бачила.
One eternity later.
Будем прям звичайним, звичайним лентюхом. О! Неймовірно. Ти у нас хто? Ти у нас жінка? Да, ти у нас жінка. О! Давайте за чоловіка. Або випадково. Ну окей, щось, щось гра хоче, щоб я була жінкою. Добре, буду жінкою. Так, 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 так. Як я давно не бачила цієї заставочки. О, вже встигла забути, як це. Не відчувати жодної надії на виживання. Як це бути в історії своєї смерті. Я сподіваюся, я не кричу вам у вуха. Я дуже на це сподіваюся, бо я навіть забула, як настраювати мікрофон, якщо чесно. Це, ну, все, це клініка. І що? І мене зараз одразу вб'ють, да? Е... О мій Боже. Ага. Їмо баклажан. Е, як присідати? Ідем. Ідем на зустріч з першим.
Я не хочу з ним спілкуватися, він собі стояв. Ох, сука. Добре. Добре. Каміла, згадуй, згадуй, як треба цей во. Давай, один на один. Б'ємось один на один. Давай. Не давай йому перемогти. Не дай йому тебе залякати. Не, не дай їм <laughs> тебе залякати. Тікай, блядь. Тікай на... Блядь, я не туди нажимала весь цей час. На, нахуй. О, а, а, я ще й Q нажала. Блядь, як давно мене тут не було. Най би його нахуй. Добре. Іди сюди. А, ні, там іде третій. Блядь, що робити? О, боже. О, блядь, як жити? А що, а що, а що робити, блядь? Так, тихо, тихо. Життя, життя непросте, життя непросте, я знаю, я знаю, життя непросте, але треба, треба згадувати, як се билися, як се билися наші діди, прадіди. Ще й в дерево зайшла, ото курва! Ще як ззаді зараз зайде, буде прикольно. Ага. Ага, все. Все, ми, ми йдемо кудись в кущі. Nice. Я, я зараз ще з кущів щось на мене випаде і все, і пізда, коротше. І, коротше, це реально буде пізда. Я ж казала, зараз ще один з кущів підійде. Ні, все, мене загризли. Ні, ще живем, ще живем. Ще живем! Живем! Блядь, ні, ні, все. Зміна, з- зміна орієнтирів. Іноді з непонятної ситуації краще тікати, ніж битися з цією непонятною. О, давайте ризикнем. Ще б я по... А, а як, а як узбиратися? О! Єбать! А в сенсі? Та єбать, єбать! Блін! Ай, сука, нахуй. Ладно. Визнаю, визнаю, ідея стати кухарем, це була така собі ідея, але я не здаюсь.
Twelve seconds later.
О, пивко. Це по-нашому. Може, може взяти щось в зброю, ні? Чим можна вбити?
Формою для випічки? А, а формою для випічки можна бити?
Пропало все.
О, да, давай, давай, давай. Вона мене помітила, вона мене помітила. Тихо, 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 тихо. Тихо. Так, відслоняємо. Ага. Ага. Продвигаємося до голови. І вбиваємо. Так, що у нас тут? Ой, бляха. Ну, я не хотіла її цього бить. Тихо, спокійно. Ну, блядь, ладно. Ладно. Іди сюди. Іди сюди, іди сюди. Іди. Блядь. Ні-ні-ні, тікай, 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 тікай. Ми, ми можемо цього розворот. І... Та, блядь. Урони їх, урони нахуй, урони, падло. Урони цю падло, я тобі кажу. Та урони їх, блядь. Ну я не хочу стільки разів підряд вмирать, нахуй. Та, блядь, ні, ні, не вставай! Не вставай, блядь. Ото є дідько, найби його трефив. Мені здається, там десь третій підходить. Це моя чуйка мені так каже. Та вони мене загризають, блядь. Чому життя таке несправедливе до мене? Давай, давай, все, все, розворот і побігли. А що, а що? А, блядь, я весь цей час нажимала на... О, ми відчуваємо невимовний біль, і я теж його відчуваю. Блядь, побігли в ліс. Нахуй. А.
Many months later.
О, ще одна викрутка. Спортивна сумка. А, ну стоять, повісити на спину. Nice. Ну, оця, от я вірю, я вірю, що оця виживе. Я вірю в неї. Я знаю, що вижити тут неможливо. А чому спортивна сумка? А, блін, вона чорна, як ніч. Йоп його мать. І так. Хуйня. Хуйня. Окей. Вона вбила двох. Це уже перемога. Це не поразка. І це не зрадомога. Це справжня перемога.
Ото є трясця. Ото є трясця. Де я, бляха, за... зареспавнилась? Курва. Та, блядь. Стоп, як залазити? О. Каструля і скалка можуть е, бути непоганим знаряддям вбивства. Запам'ятайте мої слова. Ой, блядь, ні, не вертайся до себе додому. Слухай. Слухай, я тут оселилась. Все, іди нахуй звідси. Це мій будинок тепер. Іди, блядь, нахуй, навіть якщо я його покину. Що у нього є? Хопана. Сюда. Будильника нема. Слава тобі, Боже. Де я нахожуся? Я карти навіть не пам'ятаю. Вірите? Опа, якийсь жирненький, якийсь жирненький, прямо по курсу. О, чекай, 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 чекай. Я ж, я ж що, забула, забула, забула? А.
Господи, допоможи.
Ну то ти трясця мене налякав! О, Боже. Е, так, що я хотіла зробити? Єбанутий, блядь. Ненормальний! Хуйсос нахуй, блядь. Ледь серце не... Ой, курва. Мінус серце, реально, блядь. Ще ж живе з такими поруч. Йобнутими. Я нікого не хочу цей во розчаровувати, але ця солодка булочка не для вас. Та, блядь, бий їх! Бий їх, поки вони лежать! Чому? Опана.
Блять. Ой, но, о, но, о, ні, о, ні, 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 ні. Перелазимо, перелазимо цю хуйню. <laughs> Дитячий садочок. Це дитячий садочок, да? Це дитячий курва садочок.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Це неймовірно. Це просто муа, перфекто. Немає місця, де би я змогла перепочити, я йду в якусь пизду. І за мною йдуть всі. Всі, кому не лінь. Да, йдуть саме всі, кому не лінь. А що я викинула тільки що? Щось викинула? Ага, там зграйка, тут зграйка. Я ще й кров'ю стікаю, най би тобі й трясце. Час іти, то час іти. Єбать, я ще живе нахуй. Це... Ха, блядь. Сука, ще й вкусила нахуй. Дай вгадаю. Блядь. Ну, ні, ну це аж на цілих тринадцять зомбі більше, ніж минулого разу. Отак я тепер буду себе хвалити за те, що... <laughs> за те, що я намагаюся згадати в те, що я давно не грала. <clears throat> Ну що ж, на цьому все. Сподіваюся, вам було цікаво. А я... А я бажаю вам удачі, ходи здоровий і нехай все буде Україна.